Не звільнити Гію з в'язниці. Я вчора бачив, що генеральний прокурор обіцяв на Фейсбуці вирішити це питання дуже швидко, але сьогодні ми побачили, що цього не відбулося. Я хочу на, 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 нагадати, що десять офіцерів військових Грузії загинули, захищає Україну. І є багато інших білорусів, чи росіян, чи інших, які захищають Україну і які не тільки не отримують е, ну, документів, е, але зараз для них штучно створили проблеми. І е, що, що, що відбулося? Росія зараз порушила на всіх, хто захищає Україну, на всіх іноземних військових, ну, на більшість з них е, кримінальні справи. Одразу вони відкрили кримінальні справи про те, що вони всі вбійці, терористи, краті і, і так далі. Тобто вони зараз май, е, керують цією кампанією е, проти, Укра... проти іноземців, які захищають Україну, але цей випадок демонструє всіх, всім, що захищати Україну небезпечно і в Києві. Якщо ти знаходишся в Києві, це небезпечно. Якщо ти захищав Україну, це небезпечно. Тобто, то, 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 ти можеш потрапити до в'язниці, то ви можуть, можуть не звільнити протягом там тижнів і місяців, і можуть тобі зруйнувати життя. І це і є приклад цієї справи, що не захищайте Україну. Те, що цей суд, ця бюрократія, ця прокуратура тільки що е- декларувала всім тим, які, всім патріотам України. І мене дуже прикро, е- ну, насправді, е- ну, тут нічого чому додати. Я хочу подякувати е- і, і адвоката, яка бореться дуже так сміливо, і також дружину, яка зараз з нами, і вона дуже хвилюється, і, ну, ну що, що тут робити. І дякую також Давіду Сакварелідзе, який теж робив там все, щоб його вивели. От все. Будемо чекати.